Вітаю, друзі! Росія дала зворотну реакцію на курську операцію Збройних сил України і навпаки посилила свій тиск на Покровськ. Тобто Росія не зняла війська з Покровського напрямку, перекинувши їх в Курську область для захисту власної території, а навпаки ще більше додала військ на східний український фронт для того, аби швидше захопити місто Покровськ і окупувати всю Донецьку область. Видання The Economist опублікувало статтю, в якій дає пояснення ситуації на Донецькому напрямку від двох сторін. Від української сторони і від сторони наших західних партнерів. Україна все пояснює, що відбувається на Донецькому напрямку, браком озброєнь і браком боєприпасів, а наші західні партнери все пояснюють виснаженістю і втомленістю Збройних сил України і, звичайно, браком людських ресурсів в українському війську. Пояснити позицію сторін можна просто і легко. Україна намагається перекласти всю відповідальність на наших західних партнерів, які не хочуть ескалації. А Захід намагається перекласти всю відповідальність на Україну, яка не хоче воювати вилами і лопатами, воювати комфортно для західного обивателя, воювати так, щоб не провокувати і не дратувати Путіна. І отак от Захід нас буде довго дуже підтримувати, якщо ми погодимося комфортно для них воювати. Ну, от такі є пояснення, вони вже пробують десь там публікуватися в західних ЗМІ. Тобто Захід слідкує, тримає руку на пульсі, як кажуть, і намагається давати свої інтерпретації, надавати майданчик для різних сторін. І це поле і місце для дискусії. Звідси можна відштовхуватися, наводити якісь там свої аргументи, казати: почекайте, ми достатньо мобілізували, а де залізо? І важливий момент тут я хотів би зазначити, що обидві сторони, тобто і Україна, і Захід, мають взаємні пропозиції. У нас пропозиція до Заходу дати побільше заліза, а у Заходу до нас пропозиція дати побільше м'яса. Ну, вибачте за таку термінологію, але саме так це цинічно виглядає. Тут все зрозуміло. І є поле для дискусії, є місце для обміну аргументами. І навіть є місце для цинізму. Але є ще одна цікава позиція, я її почув від Юрія Бутусова на радіо НВ. І про цю позицію я хотів би сьогодні поговорити. Юрій Бутусов говорить про те, що головна Проблема, яка склалася біля Покровська, це низький рівень управління і організації. Там, де високий рівень управління і організації, то там ніхто не говорить про брак стволів, снарядів, боєприпасів, дронів і так далі. Там ворог вигрібає, ми захищаємось, і все чудово. І тут одразу не знати, куди зарахувати Юрія Бутусова. І справа в тому, що це, ну, якби позиція не тільки Юрія Бутусова, я ще згадав, такий є польський експерт Пьотр Кульпа. Він теж постійно експлуатує тему організації і управління. І на відповідних майданчиках, каналах цю тему розкручують і підхоплюють. Ну, зокрема, там от у Юрія Романенка, Дацюк і інших приходять і теж кажуть, що нам потрібно постійно підвищувати рівень організації управління. І тут виникає, ну, запитання, якщо це в рамках пінг-понгу перекидання відповідальності на когось, то я не можу зрозуміти, на кого перекидається відповідальність. І тому що просто перекинути відповідальність – це ж теж складно. Мають бути якісь підґрунтя, основа. І треба більше конкретики, в чому організаційні управлінські проблеми і як їх розв'язати. Оце важливий момент. Тобто не можна зрозуміти, про кого йдеться і як цю ситуацію виправити. От Юрій Бутусов, Пьотр Кульпа і інші там експерти, які на певних майданчиках збираються, вони якось все дезорієнтують і дезорганізують. Якщо от в цій моделі Україна і Захід, ми кажемо, що нам побільше заліза, а вони нам кажуть побільше м'яса, тут все зрозуміло, є поле для суперечки аргументів і таких от, значить, баталій. А тут в питанні управління організації, ну, незрозуміло, до кого ця претензія, на кого хочуть перекласти відповідальність, і найголовніше, а яка пропозиція? От нам хочуть запропонувати тренінги, нам хочуть запропонувати якісь семінари з підвищення управлінської якості, з підвищення рівня організації. Я не можу цього зрозуміти, і тому я хотів би поговорити коротко про цю проблему. От уявіть собі, що щось подібне я би в свій час сказав, коли намагався щось там навести порядок, долучитися до наведення порядку в системі охорони здоров'я. Сказав, що головна наша проблема в системі охорони здоров'я – це низький рівень управління і організації. От в тих лікарнях, де високий рівень управлінців і високий рівень, відповідно, організації, там все чудово. А там, де низький, там все погано. От можна зрозуміти з того всього, що от я казав. А я тепер хочу, ну, якби від себе Навести приклад, як би це все мало бути, і це ж не просто я зараз про це кажу. Можна підняти там публікації мої протягом 5 чи там 8 років навіть, восьмирічної давності, і все це прочитати. Я ніколи не говорив про низький рівень управління, організації і якісь такі загальні фрази. Тобто я говорив про наступну річ. В чому проблема системи охорони здоров'я? В тому, що в бюджетну сферу ввели ринок, причому ринок нелегальний. І це запустило новий процес питання сегрегації за соціальним походженням і соціальною ознакою. Тобто люди, які мали низький соціальний статус, вийшли десь з простолюдинів, то вони ставали терапевтами і педіатрами, а потім сімейними лікарями. Це запустило процеси диференціації і відокремлення прибуткових і модних таких перспективних послуг, на яких можна було швидко заробити репутацію, статус і гроші. І в такий спосіб, тобто ключове питання – це комерціалізація в державному сегменті. Вона запустила фактично кримінальні процеси, які далі запустили сегрегацію за соціальною ознакою і диференціацію медичної допомоги на прибуткові послуги і неприбуткові послуги. З такого трактування можна зрозуміти, що потрібно робити. Потрібно, тобто, чітко, ясно, хто це зробив. Це зробила номенклатура медична, яка мала прикриття від там колишньої компартії. І це люди, які мали медичну владу. І для того, щоб розв'язати цю проблему, треба чітко вичистити державний і бюджетний сегмент від ринку і від нелегального ринку. Наступне питання – це скільки повинно бути ринку в системі охорони здоров'я, скільки має бути бюджету. Я теж наводив конкретику і пояснював, що в нашій країні не більше 5% взагалі закладів повинні бути приватними, тому що це відповідає кількості правих людей, здатних на ризик, на самостійне життя, на відповідальність. Не можна нескінченно продукувати приватні медичні заклади, тому що ринок він не гумовий, і найголовніше, що люди, які не є правими, вони дискредитують ринок медичних послуг. Не бюджетний сегмент, а ринок медичних послуг. Вони починають вигадувати непотрібні маніпуляції, І вигадувати навіть злочинні, я би сказав, якісь операції і послуги, які не те, що не потрібні, вони ще й шкідливі. Це важливо розуміти, тому що вони по своїй суті не інноватори, це не Ілони Маски, вони не будуть вигадувати або розробляти нові технології, нову апаратуру, нові методи лікування. Ні, вони єдине, чим будуть займатися, це думати, як у вас видурити побільше грошей, імітуючи турботу і лікувальний процес. Це важливо розуміти. І от тому тут 5%, тут 95%, відокремити, розрізнити. Якби було просто сказано, що у нас проблема з управлінням і з організацією, то це не зрозуміло, куди адресована ця проблема. Це спроба перекласти відповідальність і що конкретно от я пропоную. І тепер я переходжу до наступного блоку, як би я коли послухав Бутусова, потім ще там подивився щось подібне і почитав, я одразу, знаєте, кого згадав? Я одразу згадав Германа Сметаніна. Я думаю, це прізвище вже всі забули. Це голова Укроборонпрому, якому 32 роки. Прошу звернути увагу на прізвище і на імена. Герман Сметанін, потім Шарапов, по-моєму, Володимир Шарапов, а потім Лієв, колишній міністр туризму там звідкись з Криму. Всі ці люди, Шарапов і Лієв, працювали в Міністерстві оборони. Ну і прізвище, звичайно, Резнікова. Тобто, ще раз повторюю ці всі прізвища. Сметанін, Лієв, Шарапов, Резніков і так далі. Якби Бутусов сказав, що питання в тому, що у нас спадок радянський російський, і ці люди володіють двома в лапках чеснотами. Вони абсолютно проросійські, їм плювати на Україну, просто плювати на Україну. І вони злодії по своїй суті і природі. І все. Тому що нам залишилося тут найгірші в Україні. І нам потрібно зробити чистку і викинути всю проросійську злодійкувату наволоч, всіх людей з оцими прізвищами. Я розумію, що у нас був Свинарчук, там ще хтось і так далі. Але це просто злодії. А це ще й злодії проросійські. Ті, хоч злодії були українські, вони крали щось там, дбали про Україну. Ну, я так це розцінюю. А це взагалі люди, я би тільки по їх бекграунду. Ну, як можна от ви подумайте, Герман Сметанін, 32 роки, в 29 років він очолював завод Малишева.
Наступне питання, проблема. Якби було сказано, не прикрилося ширмою підвищення рівня управління організації, а сказано про становість, клановість, непотизм, то це було б зрозуміло, що у нас якісь блатні, хтось їх приводить за руку і ставить в 29 років керувати заводом Малишева. А потім в 32 роки вони очолюють Укроборонпром. Тобто, мало того, що вони злодії проросійські, так вони ще й взагалі некомпетентні. Три в одному. Тоді це зрозуміло, що, звідки і чим нам займатися. Інакше все замилюється і нічого не можна зрозуміти. Ну і на закінчення про Покровський напрямок, загалом, про що треба було б говорити і взагалі відкритим текстом. Тобто нам заборонили деокуповувати наші території. Іншого варіанту, як іти на Курську область, для того, щоб змінити нам наших західних партнерів, а для чого поміняти? Для того, щоб отримати озброєння. І ми мусимо ризикувати, показати свою спроможність, і щоб одних партнерів відсікти, і нам не треба розказувати, що на нас образились наші західні там партнери. Ті партнери, які на нас образились, вони нам не потрібні. Нам дуже треба, щоб вони на нас образились, відійшли від нас, а ми їх викинули і знайшли собі інших і нових партнерів. Це, ну, важливо розуміти. Потім, в чому проблема? І про що ніхто не говорить? Нібито нам розблокували американську допомогу, але це за стандартами і нормами першого року війни. Я хочу нагадати ситуацію, яка відбувається на Сході. Якщо загалом Росія на першому році війни сюди завела 180 тисяч військових, то зараз на східному, південно-східному напрямку сконцентровано більше як 500 тисяч військових. 500 тисяч військових. Тому Росія може собі дозволити втрачати каліками і вбитими більше тисячі військових. Що ми бачимо зараз по статистиці. Якщо в перший рік візьміть, подивіться статистику, було 150 втрат з боку ворога, 150 військових було, значить, гинуло і отримували поранення, які виводили їх з ладу цих всіх окупантів. А зараз ситуація кардинально змінилася, а норми постачання озброєнь залишилися тими самими. І про це ніхто не говорить. І Покровський напрямок для нас тупиковий. Ми нічого не можемо зробити з такими підходами. І тому ми змушені йти на Курськ, шукати нових партнерів і збільшувати заліза, постачання заліза в 5 разів. В 5 разів треба збільшувати постачання заліза для того, щоб це все зупинити. Натомість нам розказують про низький рівень організації управління.
Ну, це все дуже добре. Я ще раз підкреслюю. Але мені здається, що це пустопорожні слова. Це ще гірше, ніж оцей пінг-понг перекладання відповідальності як між Україною і Заходом. Ми говоримо про те, що у нас брак заліза, брак озброєнь і боєприпасів, а вони кажуть, що ми втомились, виснажилися, і нам потрібна ментальна підтримка, а також ми повинні більше мобілізовувати людей. Ну, така ситуація у нас зараз відбувається. І це те, що я хотів би сказати станом на сьогодні. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.